Інклюзивна форма навчання у Херсонській школі №4 впроваджена з 2012 року, розповідає директорка закладу Олександра Потук. Цього року школа брала участь у конкурсі інклюзивних практик «Україна без кордонів», де зі 180 проєктів були відібрані 63. Освітяни отримали диплом другого ступеня.
Ми продемонстрували роботу з дітьми за різними напрямами роботи. Це екологічний напрям, це і дозвілля дітей, їх творчість, майстерність, і фрагменти показали нашого театру, і виступи дітей на міських конкурсах, дітей з особливими освітніми потребами.
Лариса Золотаревська 25 років працює у школі, 12 з яких опікується дітьми з інвалідністю. 2020-го стала учителем року у номінації «Учитель інклюзивного класу». У її 4 Г є діти з аутизмом, та виховний процес побудований так, що між учнями не роблять різниці, говорить вчителька.
Ми вчимося бути толерантними один до одного. Діти не помічають якихось відмінностей від цих дітей, приймають такими, якими вони є, завжди підтримують їхні успіхи. Ми обговорюємо ці успіхи на кожному уроці. Підтримують вони різними способами, і якимись похвалами своїми, і оплесками. Це в них не я цьому вчила їх, а вони самі так придумали, що якщо я похвалила таку дитинку, то обов'язково ця дитина йде з посмішкою до свого місця. І під оплески наших діточок.
В інклюзивних класах разом з вчителем працює асистент. Діти найбільше люблять театралізовані уроки, говорить Лариса Золотаревська, а також роботу з інтерактивною дошкою та технічними інноваціями. Учні 4 класу працювали над створенням власного мультфільму. Злата розповідає, що мріє стати екологинею, а свій мультик присвятила правам тварин.
Я робила все сама: озвучку, анімацію. Мені ніхто не допомагав. А так, учитывая усі, то есть, враховуючи їжу, сон та остальне, я робила його чуть більше года.
Тимофій створює мультики у стилі Лего на телефоні. Хлопець розповідає, захопився анімацією кілька років тому.
Покадрово. Тобто треба десятки тисяч разів нажимати на кнопку в телефоні, і вона буде знімати рух персонажів, і вони потім, ця програма робить так, щоб вони усі, ну, ці кадри, вони переключались дуже швидко, і це робилось так, будто це анімація.
Олександр зміг подружитися не тільки з однокласниками.
У меня есть друзі в нашому класі, но и даже з Америки.
В нашому класі. Навіть з Америки.
Як ти з ними спілкуєшся?
На якій мові ти з ними спілкуєшся, розкажи.
А
На англійській.
на англійській.
Кажи, не соромся.
В окремому класі діти займаються з логопедом. Ще одне улюблене місце, розповідають школярі, це кабінет психолога, де облаштована інтерактивна підлога з розвиваючими іграми.
Тут можна розвивати і увагу, і координацію руху, ну і взагалі Така цікава інтерактивна гра. Крім інтерактивної підлоги, ще, ви бачите, є різні пристрої для і моторики, і для того, щоб дитина розвивалась, і для спілкування в тому числі. Ми сідаємо в коло і працюємо в колі.
Сьогодні у школі 800 учнів, 131 дитина має особливі освітні потреби. Більшість вчителів школи пройшли спеціальне навчання з організації роботи з такими дітьми в умовах загальноосвітньої школи. Те, що розпочиналося як експеримент, дозволило сьогодні підвищити рівень навчання учнів на 30% та допомогти їм успішно соціалізуватися, говорять педагоги. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.